То саме більше буде якраз методом жеребкування.
На Прикарпатті об'єднана опозиція презентувала потенційних кандидатів у народні депутати по мажоритарних округах.
Тому що ви
Їх озвучили спільно лідери обласних «Свободи», «Батьківщини» та «Фронту змін». На Івано-Франківщині до Верховної Ради балотуватимуться сім представників опозиційних сил.
за них голосу, жодного, а не просто п'ять-сім відсотків Януковича, а голосував за кандидата Юрія Тимошенка.
Народний депутат Дмитро Шлемко назвав лідера «Свободи» Олександра Сича саме тією людиною, яка йде на вибори від об'єднаної опозиції в Івано-Франківську. І саме Сич, переконаний Шлемко, має найбільші шанси перемогти на окрузі.
Українській державі. Я буду перевага першій залучитися та до мене землі. Дякую. Наші опоненти е, сьогодні думають, що вони не переможуть в шляхетній боротьби, але зможуть перемогти шляхом брудних маніпуляцій, фальсифікацій, брудного піару, підтасовок, шахрайства, то хай не вважають на наших людей дурними. Тому що насправді переможемо не ми, а переможуть люди, які зможуть е, відрізнити зерно від полови.
Голова облради має намір підкорити український парламент.
Має іти сюди людина, яка ніякого відношення до цього краю не має.
Він каже, прикарпатських мажоритарників об'єднують спільні інтереси щодо захисту мови та
Ради, на якому обралось керівництво, на першого заступника.
Степана Мирославовича не виявилося ні одного за.
суверенітету України. Вони уже мають розроблений пакет державотворчих ініціатив.
Скільки б мені не клепали сюди двійників, і скільки б не виливали бруду, чи то на мене, чи то нібито від мого імені на союзників, люди все зрозуміють. Мені немає потреби вести якоїсь спеціальної виборчої кампанії, я її вів двадцять років, двадцять років перебуваючи в політиці. Тому я просто нагадаю, що я сьогодні є, а воля людей буде обирати мене чи ні. Мати своїх представників.
В об'єднану опозицію увійшли сім партій демократичного спрямування на базі В О «Батьківщина».
Особисто.
Наразі народний депутат Дмитро Шлемко назвав стратегічні регіони, де об'єднана опозиція має намір набрати найбільше голосів.
Комуністична партія на Галичині, на Заході не є ворогом, тому що ми прекрасно усвідомлюємо, що вона нічого не набере. Ми розуміємо, що партія регіонів сьогодні ворог, але на Галичині і Західній Україні вона потенційний ворог, бо ми маємо не дати жодного за них голосу, жодного, а не просто п'ять-сім відсотків, тому що ці голоси можуть бути вирішальними потім при формуванні більшості.